Друзі, всім привіт! Вже завтра цю чудову машинку ми веземо на фронт сімдесят, саперному підрозділу сімдесят другої бригади. І знову ж таки хочу подякувати нашому другу Павлу, який ще з самого початку війни донатить нам, а тепер він задонатив нам цілу авто, ці, на цілий автомобіль. Як бачите, вже другий рік війни, а ще такі люди існують. І мені, я дуже пишаюся, що ну, я знаю Павла, що він якось мене, нас знайшов і продовжує донатити, продовжує допомагати. Причому в нього є і, і він допомагає двом фондам одночасно. Нашому нащадкам Сагайдачному і Братство добрих сердець. Так. І також е, дякую Ромі, який ці всі наші корчі, він дійсно їх воскрешає. Вони бувають такі убиті, але е, завдяки Ромі, його хлопцям, ну, вони воскрешаються і їдуть на фронт вже в дуже хорошому стані. Е, Павло, ну, можеш сказати кілька слів?
Е, радий допомогти, чим можу. Е, да, цю, цей донат присвячую <laughs> своєму батьку. Це, це був подарунок йому на день народження такого плану. Да, але зараз хлопцям воно важливіше. Після перемоги, я думаю, ми, у нас в цьому проблем не буде. Буде і нова автівка батьку, і хлопці будуть зараз задоволені.
Все, дякую. Дякую, хлопці, дякую.
Все. Дякуємо.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Шановні друзі, нарешті ми привезли цю машинку. Передаємо саперній бригаді, саперному батальйону сімдесят другої бригади, славнозвісному, який поховав дуже-дуже багато десятків, може й сотень одиниць орківської техніки. Е, принагідно хочу подякувати за цю, за цей Jeep Grand Cherokee нашому другу Павлу е, з Братства добрих сердець, який задонатив її. Е, ну, величезна, величезна подяка йому. Е, пане Віталію, скажіть кілька слів.
Да, також хочу сказати дякую пану Павлу. Ем, Передавайте привіт своєму батьку з днем народження його. Е, Дякую за цей автомобіль, який буде виконувати завдання. І дякую фонду "Нащадки Сагайдачного".
Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!